Вечір 29 серпня. Приходить усвідомлення, що до туманної, дощової, тихої, але водночас барвистої осені залишилось якихось 2 дні. Не збагну, як так непомітно минає час, немов піском крізь пальці. Але ще зарано розкисати, ще треба вижати максимум з останніх ранніх та грайливих світанків і так, щоб ці спогади ще гріли тебе всю осінь. Блукаю я в цих думках, як раптом дзвінок. Не може бути. Мій запит почув Всесвіт. Хоча, якщо точніше, Настя, яка подзвонила і покликала зненацька на рибалку з ночівлею. І вже подумки я пакувала речі та готувалася стати головним донором для місцевих комарів. Ранок 30-го. Дощить. Ну і грець з ним. Нас вже було не спинити. Ми вже летіли на всіх вітрах зі Штутгарту до Мосбаху, де був наш meeting point з друзями.
Так виглядає наш багажник на один день вилазки. Це ми по мінімуму набрали.
Прицепили лодку, погрузили речі і далі в путь.
Це наша компанія на сьогодні, ці двоє. І ота третя краля.
Чтобы выхлопная. Еще давай, еще, еще, еще.
Далі ми пересіли на водний транспорт і, звісно, безпека передусім, тому ми вдягли жилети. Але не стільки від хвиль, скільки від німецьких штрафів.
Этот, выходи на глист, не ссы. На, держи.
Капец, не ссы.
Перша ходка пішла, Макса повезли з віщами розгружатися. Чекаємо, поки Даня приїде за нами. Перепливе.
Давай шнур кидай. Самый хороший.
Можно его разрезать? Смотри, чтоб деревяшка не попала.
45.
Я думаю, сейчас. У нас, кстати, тоже будет пещера, чтобы прятаться от дождя. Зеленый буй — это Максим.
Зеленый буй — это Максим?
Да, зеленый буй равно Максим. Смотри-ка, там вот видишь, там в пещеру вход.
А ви там були?
Я там был. Там эти сталактиты растут.
А ти хотіла там в волейбол грати, Марін.
Він хотів тебе тут оставити самого, Макс.
Ничего він не хотів.
Наслаждається, Даня.
Выкидывай ему шнур, Настюш. Все, сели.
О, там якийсь замок видніється.
Что, вылазим?
Проводжу вам рум-тур. Тут у нас відкривається панорамний вид, дуже гарний. Тут у нас лоунж. Ми будемо відпочивати.
Что себе машинка тут.
Там у нас гриль-плац, кухня.
Смотри, какие лианы прям висят.
Да. Що, їх не було тут прошлый раз?
Тут такі штори зроблені під ліами.
Не, надо його перерізати.
Там наш туалет. Родник.
Крапива обережно.
Ну, там типа капелька.
Ага.
Родник там, нам вода не треба.
Не, но раньше такого ніхто не казав. Раньше воно прям струйка була.
Ну да, ну... Не, ну это же родник, это же оно и есть.
Зачем нам та вода?
Ну, тут у нас душ.
Там родник.
Нет. Я забыл.
Йдемо далі. У нас окрема кімната ще є.
На уровне второй пещеры. Видишь, тут первая, на уровне второй.
Угу.
Там будем какать.
Какіть.
Ну, якщо чесно, на фразі пещера я собі трошки інше уявляв.
А что там такое, не пещера?
Можна спрятатися від доща.
Ну да.
Ну да.
Аргумент.
А что вас тут не устраивает? Там камушки еще сыпятся, если сильный дождь будет, они еще засыпят тут, чтобы...
Ну так. Дуже гарно.
Ну, прикольно.
Пещера. Нет, ну не пещера. Марина посмеялась. Значит, походу не пещера.
У нас по плану закинуть удочки, ну як у нас? У них. Ми з Максом тут наблюдаємо чисто.
У рибаков.
І потім будемо думати, що нам добити на обід.
Даня тобі розкладе на готове, да, щоб Макс підійшов, кинув.
Да, такий.
Ладно, ладно, не, сделаем так, ты составишь себе микс, ты скажешь, какой бойлик. Сейчас понюхаешь эту смесь.
Настя проводить мастер-клас риболовлі на карпиків.
Давай.
Чесно кажучи, я далека від рибалки, але вайб саме кемпінгу мені до душі. Ти пробуджуєш собі твоє внутрішнє, чи то природнє, чи то тваринне нутро, ти відчуваєш себе одним цілим зі світом. В думках в тебе вже немає набридливих дефолтних питань про побут, роботу, проблеми, а тільки скільки риби ви зловите, коли вогонь запалите та де попісяти, щоб тебе ніхто не бачив.
Сейчас отпускай. Она там еще больше, капец, Марина, жесть, что ты тут ловишь?
Це моя риба!
А!
Новичок. Я вже дві риби зловила. Я вже мастер, я профі. О, щось клювало. Ти підцепив? А, господи, що це, Макс?
Господи. Даня, нам такое надо?
Ну, гарно. Оце український бичок. Макс, ну не у всіх ловиться з першого разу гарна рибка. Ти не розстраюйся.
Так у мене гарніше.
А? Сорі, вибач.
Жесть, Макс! Ти вирішив мене убити? Фу, тут черв'яки! Забирай. В общем, риба, яку зловив Макс першу, називається український бичок, і він дуже некорисний для річки. Він каже, що рибаки обов'язково мають його викидати кудись з річки, бо він шкодить іншим рибам. Ждемо, поки Макс щось нормальне зловить. Макс, вітаємо, твоя перша нормальна рибка.
Между глазами ударить по камню, чтобы он был оглушен, чтобы все было гуманно, да?
Угу.
Ну, Макс вже професійний рибак.
Що професійний. Я все ще не знаю, як її витаскувати.
Ну, а може, оглуши її спочатку? Не будемо ми це показувати, покажемо вам гарні краєвиди.
Кажется, це не сработало. Рибка, сорі.
Там опять гарні види, подивіться.
Та вона вискальзує.
Давай четверту попытку.
Так, а ну не знімати це.
Може, бідна риба, я б не хотіла попастись на Макса крючок.
Тільки всякі солоди.
Що у нас на обід? Давайте подивимося. Якісь стейки, якісь барбекю, багети, сир гриль, кукуруза і ще багет.
Це ще теж туди.
Ідеально, якщо б ще, звісно, не моросило, так чуть-чуть.
Под столу. Ну, це туди поставимо дрова.
Мені здається, Настя за мною сховалася. Опа, опа, у нас що-то є.
Опа, опа, опа.
На дощ пішло.
Это может быть гербер.
О, Настя вже знає, що треба делать, диви на неї. Ого, удочка гнеться.
Ого. Не-не, это карп, это карп. Крупный.
Даня.
Там 5, 5, 5.
Настя, ти що, недовольна? Що, карп?
Я вообще-то ловлю на карте. Там надо.
Ух ты, ух ты, ух ты, ух ты. Не, это больше. Не, он сейчас уйдет, он не даст.
Не здавайся, Даня, не здавайся.
Пошел, пошел, пошел. Ничего, можно его напугать.
Всі стоять в напряженке.
Я не знаю.
Но он уже тут.
О, это что-то большое. До 5? У меня рука отваливается до 5. Ух ты!
О, ого!
Давай, давай, давай. Ох ты!
Боже!
О, жесть! О, жесть! Let's go!
Ого, жирний!
Дай сфоткаю.
Сейчас, сейчас, подожди-ка.
Сейчас твой папа обалдеет. Он сейчас примчится сюда.
Ну тут 7 килограмм где-то.
Жесть, що він хавав, що він круглий.
Даня, давай, бери, фоткаем.
<laughs>
Ну, ты крутой, крутой.
Реально он такой толстый прям.
Да.
Все.
Наші luxury умови.
Так, а де Радлер? Хотя бы.
Тут ще якийсь стоїть.
Так, тут стоит это вроде бы, может быть.
Ти вловиш?
Угу.
Ти так не виглядиш.
Коктейльчики.
Ну что, за нас?
Cheers!
Ура!
У нас уже сладкий стол.
Полезный с персиками.
У нас другий улов, що то Настя вже тащить. Приколдесне.
Что там, что там?
О, это Барби, это Барби, офигеть, это Барби огромный.
Барби.
Это усач огромный. Это усач. Ну давай уже. Я не могу, я не могу.
Давай уже!
Я не могу. Это самая сильная рыба, кстати, которая существует. О, жесть, о, жесть, это огромный усач. Офигеть! Офигеть!
Дальше Макс должен словить.
Офигеть! Жан, ну это ты мой рекорд сразу побила. Я такую Барби.
У меня чуть рука не отвалилась.
Ого!
Да ты с ним хоть сфоткаешься, с этим огромным.
Нет. Возьми ты сфоткай.
Капец. Ну это рыба мечты на 100%. Я просто боюсь ее взять, он может ребра поломать.
Та ти що?
Жах.
Ну,
69.
70.
3,8.
3,8.
Ты чуешь текст вообще?
Компания.
Ладно, пропустим.
Компания.
Ящик такой с сокровищами, как называется?
Сундук.
Да. Зажигаешь, когда нету электричества, ты зажигаешь что-то такое, да.
Свечку, свеча.
Так, попытка номер 3 у Макса щось витащить.
Тонко ее подводить.
Там тормоза затянуты.
Тормоза затянуты, жесть.
Опа, опа.
О, это гибель, походу.
Опа.
Ух ты! Максим, молодец.
И мелкий.
Мелкий, да.
Ми її випустимо.
Но это все равно хорошая рыба.
Руки моешь с...
Мылом. Мыло.
На природе ты устраиваешь.
Палатку.
У нас уже ніч, і ми тепер міняємо і охотимось на хищників.
Конкуренции у него меньше, потому что судак любит днем гулять.
У мене на лбу фонарик. Зараз на моє лице налетить купа мошок, але отам он, я свічу показую, їдуть наші, пливуть точніше. У мене важлива місія їм світити, показувати, де їм бортуватись. Це приїжджав Данін тато, щоб забрати наш улов і привезти нам, <laughs> що ми попросили, а саме бутилку <laughs> Jim Beam і колу.
Завершена. Понимаю.
Що то опять зловилось? Уже ночна рибалка.
Так, поспокойнее, поспокойнее.
Оно уже где-то прям под берегом.
Не-не-не-не-не, это сом. Это сом, это сом, это сом, не так. Еще спокойнее, это сом. Может быть, не такой большой, но это сом. Так как он идет, это...
Настя так колечку Тіфані не радувалась, як сому.
Сейчас тебе нужно время, потому что он сильнее твоей лески. Это лещ или карп? Это карп, это карп, это карп.
Ну, я карпа могу разглядеть даже в тумане. Сейчас вытаскиваешь, Макс.
О, капец!
Блин, а Миша с Жанной только уехали.
<laughs> Максим молодец. О, жах, смотри-ка, как на краешке зацепил ты его.
Жесть.
Макс, тільки щоб він назад не в річку.
О, господи. Щоб він...
Ти добытчик. Сколько?
3500.
Так, у нас уже вечеря в 11 вечора.
Грилище. Давай два багета по старинке.
Божественні. В Німеччині це найсмачніший хліб.
Сосиски. Давай.
Багет з чесноком. Це найсмачніші сосиски з беконом і внутрі сиром.
Ребра.
Ребра теж хороші.
О, у вас там багетов, я смотрю.
Потом
Вы подготовились.
Конечно же, я знаю, какой твой любимый немецкий продукт.
кукуруза. А, ось соус чесночный. А что он в холодильнику лежит?
О, чесночный соус, це теж божественно.
Потому что он может это извиваться, если ты заденешь сачком.
Даніка черга.
Да!
О, жесть.
Він як змія виглядає просто.
У.
Противний.
Ага.
Да!
У. Що?
Он труп.
А чо?
Он сильно заглотил.
Нам Дані папа надавав тут цілий, як Настя каже, магазин одежди. Обирай, що хочеш, любий колір, розмір.
Там ціла куча. Глянь.
Після заходу сонця вмикається нічний режим, коли вимикається музика, і ти слухаєш співи цвіркунчиків, тріскіт багаття та ведеш глибокі бесіди з друзями, дивлячись на зіркове небо і розуміючи, яка ж ти все-таки букашка в цьому світі, і які ті всі проблеми глобально незначні. Ти приходиш до висновку, що в житті головне – це сам смак життя, насолода від нього, і саме це ти зараз відчуваєш.
Это что за дед закашлял?
У нас тут інцидент. Дві вудочки між собою сцепились. І там у Даніка на цю ж удочку ще й щось клюнуло. Так що ми одну будемо обрізати, а з одної доставати.
Да ты издеваешься, на целую рыбку схватил. А, такой кипиш поднял.
А рибка вон осталась.
Трэш потерялся только что. А нет, вон, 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 мы еще достанем.
Зранку ти розплющуєш очі і легені наповнює свіже хрустке повітря, яке заряджає енергією краще за будь-яку каву. Ти помічаєш, як з тобою прокидається й природа. Кудись уже поспішає ранкова імла над річкою, крапає роса, а над головою пролітають качки по справах.
Я ночі трішки поспала, але нічого важливого не пропустила. Казали, риба не клювала. І у нас ще остання спроба зранку. Настя вчить Макса закидувати уже якусь серйозну удочку з прикормкою.
Ну, непогано.
А на ранок наш персональний шеф нам готує вже свіжі смажені грибочки. Так виглядає завтрак чемпіона. Так швидко час летить, ми вже пакуємося. Перша ходка.
Над рікою мандрують тумани, діамантами сяє роса. Все, прощається літочко з нами і зникає чарівна краса.